Вправа п'ятдесят три. Побудуйте графік лінійної функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює x плюс три. Ну що ж, для того, щоб побудувати графік такої лінійної функції, вкладемо таблицю значень. Отже, візьмемо x, наприклад, дорівнює нулю. Тоді y у нас буде дорівнювати нуль плюс три, це буде три. Ну і візьмемо, наприклад, x дорівнює, хай буде два. Тоді y дорівнює x плюс три або два плюс три, це буде п'ять. Є? Ну що ж, а зараз, якщо у нас є таблиця значень, відкладаємо на цій координатній площині ці точки. Перша точка з координатою нуль і три. Я буду зеленим відкладати. Отже, нуль і три на перетині нуль по х, три по y, ставимо точку. Наступна точка у нас два і п'ять. два і п'ять, ставимо точку. Так, ну а зараз проводимо через ці точки пряму графік лінійної функції, це пряма. Є? Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює x плюс три. Ну що ж, переходимо до другого завдання. У нас функція задається рівнянням y дорівнює сім мінус нуль цілих п'ять десятих х. Ну що ж, тут потрібно підібрати деякі значення x і знайти відповідні значення y, побудувати таблицю значень. Візьмемо, наприклад, що x у нас дорівнює, ну, скажімо, хай буде два. Х дорівнює два. Ну і візьмемо х дорівнює, ну, наприклад, чотири. Є? Тоді знайдемо відповідні значення y, можна робити це усно, можна записати. Записуємо, що y тоді дорівнює сім мінус нуль цілих п'ять десятих, замість х пишемо два. Це дорівнює сім мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на два, це буде один. Це буде дорівнювати шість. Записуємо відповідне значення y шість. Ну а тепер, якщо х дорівнює чотири, то ми записуємо, що y дорівнює сім мінус нуль цілих п'ять десятих, що множиться на чотири. І це дорівнює сім мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на чотири, це буде два. Ну а сім мінус два, це буде п'ять. Є? Ну що ж, записуємо в нашій таблиці, тоді відповідне значення y дорівнює п'ять. Ну а зараз давайте, наприклад, зеленим кольором будемо відкладати ці дві точки на нашій координатній площині. Перша точка два і шість. два і шість. Раз. Є. А друга точка чотири і п'ять. чотири по х, п'ять по y. Є. Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму.
Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює сім мінус нуль цілих п'ять десятих ікс. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Потрібно будувати графік функції y дорівнює мінус чотири ікс. Візьмемо деякі значення х, щоб нам було зручно. Це у нас пряма пропорційність, бо якщо х дорівнює нулю, то і y буде дорівнювати нулю, мінус чотири помножити на нуль буде нуль. Далі, ну, візьмемо деяке значення, нехай х дорівнює, наприклад, один. Тоді мінус чотири, що множиться на один, це буде мінус чотири. Є? Таблицю значень ми заповнювали. А зараз на цій координатній площині відкладаємо відповідні точки. Отже, відкладаємо, я буду зеленим відкладати. Перша точка з координатою нуль, нуль, це початок координат. Друга точка у нас один і мінус чотири. На перетині один по х, мінус чотири по y. Так, поставили точку. Зараз через ці дві точки проводимо пряму. Тому що графік лінійної функції – це пряма. Є. Ну що ж, ми побудували графік функції y дорівнює мінус чотири ікс. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Потрібно побудувати графік функції y дорівнює два. Ця пряма паралельно осі іксів. Можна по-різному робити, можна не будувати. Тут таблицю значень, а можна і побудувати для будь-якого значення х. Наприклад, я візьму мінус два, наша функція все одно буде дорівнювати два. Якщо я візьму замість х, наприклад, три, наша функція все одно буде два. Зрозуміло, що графік такої функції – це пряма паралельна осі іксів і проходить вона через два. Ну, побудуємо, побудуємо ці дві точки. Давайте я будую першу точку мінус два та два, мінус два по х, два по y. Друга точка три і два, три по х, два по y. Є. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну що ж, ми одержали графік функції y дорівнює два. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка лінійної функції. На цьому вправу завершено.
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.